Всім привіт! Ви на моєму каналі Саша. Сьогодні ми будемо робити картошку касаді. І я вам буду показувати. І я це буду робити не сама.
А зі мною.
Це мій брат,
Я її брат.
Це мій брат Діма. Ми будемо разом чистити картоплю.
Ми вже її за екраном, як ви розумієте, помили. Цей рецепт може брати любий, хто захоче. Хто хоче, той і бере у нас цей рецепт.
Ми поки будемо чистити.
Всім знову привіт. Моя сестра вже пішла доставати досточку і нам два ножи. Дивіться, щоб картопля не почорніла, її треба покласти в воду. Тому що потім вона буде не смачна, якби. Ми вже всю картоплю перечистили. Я зараз вам покажу, як вона повинна виглядати. Ось гарненька картоплинка почищена. Все, якби вона вже приходить. І ми зараз будемо чистити.
Дві досточки.
Ну, нарізати, а не чистити, вже почистили.
Так. Зараз я трошки відійду, щоб не було видно.
Дві досточки і два ножика.
Це буде моя.
Це буде твоя. Це буде моя. Добре. Беремо ножі.
Беремо ножі.
Добре, беремо картоплю. Я думаю, вона вже там помилась.
Та боже, та вона там не помилась, вона що просто не почерніла.
Добре, я беру картоплю. І ми будемо її чистити. Сідай. О, чистити.
Все видно.
Да.
Беремо картошинку.
Картоплинку.
І ріжемо отак от на
На слайси. Но спочатку перевіряємо, де є такі загогулінки. Де? Що тут загогулінки? Ріж тільки не на такі товсті слайси.
Боже, ми наче з якогось пістолета стріляємо.
Гучно, блін. Це вже якось не можна порізати.
Ого.
Маленька картошинка.
Дивись, коли не можеш, ти отак роби. Отак обрізав і.
Ой, щось це не очень так працює.
Або просто отак розламав.
Блін. Ой, коротше.
У мене якийсь нож тупий. Можна обмінятися. Давай. І ножами.
Так, ми порізали на такі слайсики.
І мій палець теж.
<laughs>
Ну ладно.
Тепер ріжемо ось так.
Ріжемо на палички. Якщо палички будуть криві, нерівні, довгі, короткі, це нічого страшного. Вкус не поміняється.
Ще якщо їх посолити, то буде наче картошка фрі.
Да. І ми жаримо не на олії. Олія
Не така корисна, як смалець.
Да. Треба жарити на смальці. Наш рецепт на смальці. Якщо буде на олії, то вже не наш рецепт.
У нас в селі тут весело.
Да.
А в Києві так жарко, тут хоча б трошки прохолодно вже стало. А вчора взагалі неможливо було.
Угу. Раз.
Ми зараз отак от швидко тут наріжемо, потім вже вам покажемо, як ми їх вже повністю нарізали.
Да. Будемо жарити.
Ми вже почти все нарізали. Мій брат дорізає.
Да. Я дорізаю вже.
Все, картоплі немає. Зараз будемо жарити. От щоб картопля не злиплася, не прилипла до сковородки, треба її ось так от мішати. Ось так, щоб не пригоріло ще. Ось так от треба ще перекидати. Тільки цією лопаткою це не вдається. І я вам скажу так, на смальці вона смачніша, ніж на олії. Ось така вийшла картопелька. А, гаряча. Вкусно.
I'm head of Instagram, head of TikTok.